Історія Ізраїлю сягає вглиб століть, у поле як великих досягнень, так і трагічних подій. Ось більш детальний огляд ключових періодів. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар. Давній Ізраїль. 3000 р. До Н. Єврейські племена оселяються в Ханаані, регіоні, який пізніше буде відомий як Ізраїль. 1000 р. До Н. За правління царя Давида та його сина Соломона об'єднане Ізраїльське царство досягає піку своєї могутності. Цей період характеризується політичною стабільністю, економічним процвітанням та культурним розвитком. 922 р. До Н. Після смерті Соломона царство розпадається на два: Ізраїльське царство на півночі та Юдейське царство на півдні. 722 р. До Н. Ассирійська імперія завойовує Ізраїльське царство, змушуючи багатьох ізраїльтян покинути свої домівки та йти у вигнання. 586 р. До Н. Вавилонська імперія завойовує Юдейське царство, руйнує Єрусалимський храм та депортує євреїв до Вавилону. Ця подія знаменує кінець першого єврейського храму та початок Вавилонського полону. 538 р. До Н. Після падіння Вавилонської імперії перський цар Кир Великий дозволяє євреям повернутися до Ізраїлю. Вони відбудовують Єрусалимський храм та започатковують новий період самоврядування під перським пануванням. Елліністичний та римський періоди. 332 р. До Н. Олександр Македонський завойовує Ізраїль. 167 р. До Н. Повстання Макавеїв проти елліністичного правління Селевкідів призводить до встановлення незалежного єврейського царства. 63 р. До Н. Римська імперія завойовує Ізраїль. 6 р. Н. Римляни призначають Ірода Великого царем Іудеї. 70 н. Перша юдео-римська війна закінчується руйнуванням другого Єрусалимського храму та розгромом єврейського повстання. Це призводить до масового вигнання євреїв з Ізраїлю та розсіювання їх по всьому світу. 132-135 РР Н. Друга юдео-римська війна, також відома як повстання Бар-Кохби, ведеться євреями проти римського панування. Її жорстоке придушення призводить до ще більшої кількості єврейських жертв та посилення римського контролю над регіоном. Візантійський та ранньоісламський періоди. 313 р. Н. Римська імперія приймає християнство. 636 р. Н. Араби завойовують Ізраїль, який стає частиною халіфату Омеядів.
661 р.Н. Умайський халіф Муавія будує мечеть Аль-Акса в Єрусалимі, яка стає одним із найсвятіших місць в ісламі. 1099 р.Н. Хрестоносці захоплюють Єрусалим під час Першого хрестового походу. 1187 р.Н. Салах ад-Дін, мусульманський воєначальник, відвоює Єрусалим у хрестоносців. 1291 р.Н. Мамелюки, військова династія єгипетського походження, виганяють хрестоносців з Ізраїлю. Іслам залишається домінуючою релігією в регіоні протягом наступних кількох століть. Османський період. 1517 р.Н. Османська імперія завойовує Ізраїль. Відносна релігійна терпимість османського правління дозволяє єврейським громадам рости та розвиватися. 1880 ТРР починається сіонистський рух, політичний рух, що прагне створити єврейську національну державу. Зростання антисемітизму в Європі мотивує євреїв шукати безпечне місце для життя. ХХ століття. 1917 року Британська декларація Бальфура сприяє створенню єврейського національного дому в Палестині. 1918 року, після перемоги над Османською імперією в Першій світовій війні, Британія отримує контроль над Палестиною. 1920 року Ліга націй офіційно визнає мандат Великої Британії на управління Палестиною та зобов'язує Британію сприяти створенню єврейського національного дому. 1930 ТРР нацистський режим у Німеччині переслідує євреїв, що призводить до масового виїзду євреїв до Палестини. Це посилює напруженість між єврейським та арабським населенням. 1947 року ООН приймає план розділу Палестини на дві держави – єврейську та арабську. Араби відкидають цей план. 1948 року, 14 травня держава Ізраїль проголошує незалежність. Це призводить до Першої арабо-ізраїльської війни, в якій Ізраїль бореться проти коаліції арабських держав. 1949 року підписуються угоди про перемир'я, що завершують Першу арабо-ізраїльську війну. Ізраїль отримує більшу територію, ніж йому було визначено планом розділу ООН. 1956 року Суецька криза, Ізраїль, Франція та Британія вторгаються до Єгипту після того, як Єгипет націоналізував Суецький канал. 1967 року Шестиденна війна, Ізраїль перемагає Єгипет, Сирію та Йорданію і захоплює нові території, включаючи Східний Єрусалим, Західний берег річки Йордан та Газа. 1973 року війна судного дня, Єгипет та Сирія запускають раптовий напад на Ізраїль. Після важких боїв Ізраїль зупиняє їх наступ і врешті-решт відбиває атаки.
1987 року початок Першої інтифади, палестинське повстання на окупованих Ізраїлем територіях. 1993 року підписання Ослоських угод між Ізраїлем та Організацією визволення Палестини ОВП. Угоди передбачають обмежене палестинське самоврядування на окупованих територіях як крок до майбутнього мирного договору. 2000 року Друга інтифада, спалах насильства між ізраїльтянами та палестинцями після невдалих переговорів про мирний процес. 2005 року Ізраїль виводить війська та поселення з сектора Газа. 21 століття. 2006 року війна в Лівані, Ізраїль веде війну з Хезболлою, ліванським шиїтським угрупуванням, яке Ізраїль вважає терористичною організацією. 2007 року Хамас, палестинський ісламістський рух, захоплює владу в секторі Газа після виборів у Палестині. Хамас також вважається Ізраїлем терористичною організацією. 2008 року операція «Сплавлений свинець». Ізраїль проводить масштабну військову операцію в секторі Газа у відповідь на ракетні обстріли з боку Хамас. 2014 року операція «Нерозривна скеля». Ізраїль проводить чергову військову операцію в секторі Газа у відповідь на ракетні обстріли та тунелі, викопані Хамас. 2015 року Іран та 6 світових держав домовляються про угоду щодо обмеження ядерної програми Ірану. Ізраїль виступає проти цієї угоди, побоюючись, що вона зробить Іран більш небезпечним. 2018 року США переносять своє посольство в Ізраїлі з Тель-Авіва до Єрусалима. Це рішення викликає гнів палестинців, які також вважають Єрусалим своєю столицею. 2020 року Ізраїль підписує угоди про нормалізацію відносин з Об'єднаними Арабськими Еміратс, ОАЕ, Бахрейном, Суданом та Марокко. Ці угоди вважаються значним дипломатичним проривом для Ізраїлю. 2021 року 11-денна війна між Ізраїлем та палестинськими бойовиками з Гази. Триваючі конфлікти. Ізраїльсько-палестинський конфлікт залишається однією з найскладніших геополітичних проблем Близького Сходу. Ізраїль прагне миру та безпеки, але стикається з проблемами тероризму та ракетних обстрілів з боку Хамас та інших палестинських угруповань. Питання про статус Єрусалима та майбутнє палестинської держави залишаються невирішеними.